Так, ну що, спробую показати зараз стебловий шов, він е, найпростіший. Е, я візьму тоншу нитку, не шерсть, тому що за кудлатою шерстю мало що видно. Е, нитки, стібки, все, все дуже погано видно стає, тому е, спробуємо на цій. Е, у нас стебловий шов з модулем два на чотири. Я шию його вертикально. Що таке два на чотири? Це значить, що в, в довжину у нас чотири нитки. один, два, три, чотири. Ось у нас один стібок. І в бік дві ниточки. І ми отак шиємо, потім спускаємось, знімаємось, виколюємо ось тут, на середині попереднього стібка і на дві нижче. Знову виколюємо на середині попереднього і на дві нижче. І потім у нас має ось таке щось вийти. Ось тут це три стеблових шва поруч. Це як воно на зворотньому боці виглядає. Стебловий шов два на чотири. Ми виводимо нитку і рахуємо чотири вниз, один, два, три, чотири ниточки, два в сторону, один, один, два. І виколюємо на дві нитки нижче місця вводу. І точнісінько так же продовжуємо. Спускаємось на дві і виколюємо один, два. І виходить, що ви виколюєте навпроти, навпроти цієї точки. Один, два. Ще раз. Один, два. І навпроти вводу. У нас виходить таке ніби як стебло рослинки. Мабуть, тому він і стебловий.